Розглянемо сьогоднішню тему, це тема білки. Велика група природних нітрогеновмісних речовин. Нагадайте, що це за речовини, які саме називаються нітрогеновмісні. Має важливе значення для живих організмів, це білки. Білки поліпептиди. Згадайте, що таке пептиди, який пептидний зв'язок. Це поліпептиди, які складаються із фрагментів молекул альфа-амінокислот, тобто молекули альфа-амінокислот. Згадайте, чому альфа-амінокислоти, яка будова альфа-амінокислот, чому їх саме називають альфа-амінокислотами. Біля якого атома карбону знаходиться саме аміногрупа, тут важливо, і виконують особливі функції в живих організмах. Також згадайте, скільки є альфа-амінокислот в живих організмах. Білки містяться також у безклітинних організмах, вірусах. Є будівельним матеріалом для клітин. Крім того, вони регулюють обмін речовин. Наприклад, гемоглобін транспортує кисень від легень до тканин. Забезпечують рухову діяльність організму, захист від сторонніх білків, бактерій, вірусів. Більшість хімічних процесів живих організмів відбувається за участі білків-каталізаторів. Їхня назва – ферменти. Згадайте, ми робили досліди в 7 класі, це розклад пероксиду водню, і там застосовували саме ферменти в живих організмах. Згадайте, як відбувається реакція, що таке ферменти, чи вони прискорюють реакцію, чи уповільнюють реакцію. Білки також є джерелом енергії для організму. При повному розщепленні 1 граму білка виділяється понад 17 кДж теплоти. А скільки теплоти виділяється при повному розщепленні вуглеводів, а скільки при повному розщепленні жирів, згадайте, в кого більше буде. В організмах тварин і людини білки є складовими м'язової, сполучної, покривної тканин, волосся і нігтів. Серед важливих білків гемоглобін, міоглобін, обидва містяться в крові, інсулін підшлунковій залозі, кератин у волосі, колаген у шкірі і кістках, імуноглобуліни, інтерферони. Людина отримує білки з їжею, молоком, тварини з кормами. За дії ферментів вони розщеплюються на амінокислоти. Тобто ми бачимо, що білки складаються з залишків амінокислот, з яких синтезуються інші білки, властиві певному організму. У рослинах білки утворюються з неорганічних речовин в результаті фотосинтезу. Тут ми розуміємо, що при фотосинтезі утворюється не тільки Глюкоза. Згадайте, що це у нас буде за хімічне рівняння утворення глюкози при фотосинтезі. А тут ми бачимо, що вуглекислий газ, яку має формулу вуглекислий газ, яку має формулу вода, деякі розчинні солі утворюють білки та кисень при саме освітленні. Ми бачимо H₁. Склад білків розрізняють прості й складні білки. По класифікації білки бувають прості і складні. До простих білків зараховують ті молекули, які складаються лише із залишків молекул амінокислот. Це у нас такі будуть білки, називаються протеїни. Назвіть елементи, атоми яких містяться в молекулах простих білків. Їх 4 буде. Назвіть ці елементи, які ми з вами вчили на початку вивчення органічної хімії. Молекули складних білків містять ще й залишки молекул вуглеводів, ортофосфатної кислоти і деяких інших сполук. Це протеїди. Білки є високомолекулярними сполуками. Значення відносних молекулярних мас білків становить від кількох тисяч до кількох мільйонів. Тобто високомолекулярні сполуки. Там багато залишків амінокислот, відповідно, і маса зростає. Щодо будови молекул, білки за своєю будовою не мають аналогів серед інших органічних сполук, з якими ви ознайомились на уроках хімії. Молекули цих речовин складаються із фрагментів молекул альфа-амінокислот, сполученими пептидними зв'язками. З курсу біології вам відомо, що існують 4 рівні структурної організації білків, такі як первинна структура білка – це поліпептидний ланцюг із чіткою послідовністю амінокислотних залишків. Тобто є просто послідовність амінокислотних залишків, і які з'єднані між собою пептидним зв'язком. Ось пептидний зв'язок, ось пептидний зв'язок. І тут ми бачимо, що повторюється з'єднання пептидними зв'язками. R тут це в нас вуглеводневі та інші залишки. Ланцюг може набувати певної просторової форми, здебільшого спіралі, завдяки утворенню водневого зв'язку. Тобто це в нас вторинна буде структура завдяки утворенню водневих зв'язків між атомами оксигену. Ми бачимо, що тут є атоми оксигену. СО групи одного витка, ось ми бачимо спіралі з атомом гідрогену, аміногрупи, NH групи, ось ми бачимо NH групи сусіднього витка. Таку структуру саме називають вторинною. Ось у нас ця структура, ось ці залишки амінокислот, і між гідрогеном і оксигеном сусідніх амінокислот утворюються водневі зв'язки і ніби стягуються, спіралькою закручуються. Третинна структура формується при згортанні спіралі поліпептидного ланцюга в клубок. Цей клубок називається глобула. Внаслідок виникнення зв'язків сульфур-сульфур та карбоксильних і аміногруп між фрагментами молекул.
Четвертинна структура білка є системою складної форми, у ній об'єднано кілька глобул. Це єдиний комплекс, який виконує певну функцію живого організму. Між фрагментами глобул виникають нові водневі та інші зв'язки. Таку структуру має гемоглобін, його молекула складається з чотирьох глобул. Щодо властивостей білків, то деякі білки розчиняються у воді, при цьому утворюються колоїдні розчини. Згадайте, що таке колоїдний розчин. І що таке ефект Тіндаля, що дозволяє перевірити саме наявність колоїдного розчину. Завдяки наявності в молекулах карбоксильних груп і аміногруп білки є амфотерними сполуками. Згадайте, що таке амфотерність. При нагріванні білків або їх колоїдних розчинів, додаванні до них розчинів кислот, лугів, солей, купруму двохвалентного, плюмбуму двохвалентного або деяких інших металічних елементів, органічних розчинників, наприклад, того самого етанолу, напишіть, будь ласка, формулу етанолу, а також за дії ультрафіолетових променів, радіації, ультразвуку відбувається осадження білків. Це явище називається денатурацією. Воно зумовлено руйнування просторової структури білка, внаслідок чого білки втрачають здатність виконувати свої біологічні функції. При цьому руйнується четвертинна структура, третинна, вторинна, але залишається при цьому первинна структура білка. Осадження білків спостерігаємо при скисанні молока, коли утворюється молочна кислота. При отруєнні людини солями деяких металічних елементів рекомендують випити молока або з'їсти сире яйце. Токсичні катіони осаджуються разом з відповідними білками. Тобто саме осаджуються не білки людини, а саме білки, які містяться в молоці або яйці. За наявності кислот, лугів або ферментів білки зазнають гідролізу. Кінцеві продукти такого перетворення – це амінокислоти, те, що саме складаються білки. Тобто білок, поліпептиди, які поліпептиди не виконують функції, білок виконує функції. Поліпептиди розкладаються на дипептиди, які утворені у нас всього лише двома залишками амінокислот, і розкладаються потім на амінокислоти. Гідроліз відбувається саме постадійно. Деякі реакції за участі білків супроводжуються зміною кольору, тому їх називають кольоровими. Серед цих реакцій є біуретова і ксантопротеїнова. Ось ми бачимо для прикладу, це біуретова реакція, фіалкове забарвлення. Під час взаємодії білків з розчином солі купруму двохвалентного в лужному середовищі виникає фіалкове забарвлення. Саме при додаванні купруму двохвалентного гідроксиду до білка утворюється фіалкове забарвлення, це біуретова реакція, яка є якісною на пептидні зв'язки. Тобто так можна виявити, що в білках дійсно знаходяться пептидні зв'язки.
Якщо білки або їхні розчини нагрівати з концентрованою нітратною кислотою, ось ми бачимо, що відбудеться, який колір, то наявність білка саме фрагментів ароматичних амінокислот, то якщо ви бачите жовте ось таке забарвлення, то там містяться ароматичні амінокислоти. Це якісна реакція на ароматичні амінокислоти. З утворенням саме нітрогеновмісних сполук жовтого кольору це ксантопротеїнова реакція. Це саме відбувається при потраплянні нітратної кислоти на шкіру. Утворюється жовта пляма, яка не змивається водою, тому що реагує з амінокислотами ароматичними в нашій шкірі. Щодо практичного значення, то білки є невід'ємним складником нашого харчування, а також раціону тварин. Добова потреба дорослої людини в білках становить в середньому від 100 до 110 грам. Білкові препарати використовують для лікування і профілактики деяких захворювань у тваринництві, птахівництві, для збільшення харчової цінності кормів. Їх збагачують штучними білками, які виробляють за допомогою мікробіологічного синтезу. Із давніх часів люди використовують різноманітні речовини і матеріали, що мають білкову основу – вовну, шкіру, шовк, хутра, клей та інше. Сучасні пральні порошки містять ферменти, які сприяють розкладу білкових забруднень на тканинах. Ось така на сьогодні тема про білки.